Вітаю, вітаю. Я така, звісно, максимально без мейкапу. Я вирішила вперше у своєму житті зробити те, що я ніколи, в принципі, не робила, і сама собі, відверто кажучи. І тому, да, сьогодні я вирішила все ж таки щось зробити. А саме я буду робити сама собі ламінування брів. Бровей. Брів. Ну, я думаю, ви зрозуміли суть. Чому я взагалі почервоніла? Якось трішки нема такого. Це максимально спонтанне відео. Я просто зайшла в Аврору, яка відкрилась біля мого будинку, і... Да вибачать мене майстрині брів, побачивши те, що я зараз тримаю в руках. Я не знаю, що це за бренд. Дякую, що дата виготовлення нормальна. Я, чесно, я навіть не читала інструкцію, як цим користуватись. А тут о, намальовані три такі баночки, здавалось би, просто три баночки, покроково, першу, другу, третю треба використати, іначе будуть ламіновані брови. Ламінування за сто двадцять п'ять гривень. Звучить, звичайно, круто, але не сильно здорово. Це я саме, да, про здоров'я моєї шкіри і про здоров'я мого волосного покрову. У мене, якщо тут дзеркало стоїть, я буду сюди дивитися. І також у мене люстерко отут таке маленьке. Спочатку я вважаю, що треба зібрати, в принципі, волосся, прибрати з обличчя, тому що, ймовірно, що воно буде просто-напросто заважати. Нормально? Нормально. Прибрала волосся зайве. Думаю, да. Не темно? Що ви скажете? Не занадто темний ракурс, не занадто темного. І так. Коротше, да, зараз ще раз нагадую, я зараз абсолютно no makeup, абсолютно нічого не наносила, ніякого навіть крему, у мене максимально зараз суха шкіра. Значить, відкриваємо наш цей набірчик, цікавенький такий, і дивимось, що там всередині. Там взагалі інструкція є? Да, там є інструкція. Тут навіть є щіточка, клас, мені треба буде використовувати мою щіточку. У нас тут три такі баночки, які підписані циферками один, два, три. Логічно, що, скоріш за всього, це покроково, типу, треба використовувати цей, потім другий, потім третій. Ось така щіточка. І інструкція з використання, скоріш за всього. Так виглядає інструкція. І так, спосіб застосування. На початку процедури продезінфікуйте руки та інструменти. Очистіть брову від макіяжу, пилу та сального секрету за допомогою очищувального засобу або води. Я продезінфікую оцю щіточку. Я не знаю, звісно, хто юзав її, хто там щось з нею робив. А, ну, я вважаю, що, в принципі, брову мені не треба чимось обробляти, чи треба? Я ще не вийшла з душу. Крок перший. Читаємо, що нам треба зробити. Нанесіть склад перманентний гель Step один. Перманентний гель Step один і якийсь раствор тут написано. Ну, окей. Нанесіть на попередньо очищені волосинки за допомогою мікробрашу або щіточки для брів. Змоделюйте бажану форму та зафіксуйте харчовою плівкою. Залиште на п'ять-десять хвилин, залежно від стану та типу волосинок. Попередньо перевіряйте стан волосинок протягом усього часу застосування засобу. Після нанесення складу та фіксації плівкою спостерігайте за поведінкою волосинок. Якщо вони трохи піднялися і задався необхідний вигин, необхідно зняти склад. Орієнтовний час витримки складу: слабкі та середні волосинки брів чотири-шість хвилин, жорсткі та щільні шість-десять. Після закінчення часу витримки ретельно видаліть залишки засобу за допомогою ватного диску, змоченого водою. Я не знаю, наскільки щільні у мене волосинки брів, тому я думаю, в принципі, нормально буде, якщо буду тримати десять хвилин. А тут ще треба взагалі робити спочатку тест на чутливість, але у мене наче немає ніякої алергії, тому да. А я, до речі, якщо що, харчову плівку взяла. І як це зараз... Фу, це не від мене? Чи це такий нашатирчик, знаєте? А якби я ще розуміла, як мені це набирати, в принципі. А, ну, окей, погнали. Консистенція, знаєте, як просто гель якийсь. Зараз у мене, звісно, такі соболіні бровки будуть. Я свої брови, до речі, я їх не фарбую, я просто використовую гель для брів, вкладаю їх. Гель для брів у мене не прозорий, він у мене коричневий. Я, блін, не розумію. Нормально? Мабуть, не нормально. А, запитайте мене, чи я відчуваю щось? Да. Воно пече. Мені треба тепер харчовою плівкою зафіксувати брови. Ой, хотілося б це зробити якось обережно, естетично, але навряд чи в мене це вийде, звісно. Треба було, мабуть, до і після зафіксувати, да? Ну, окей. Ну, виходить, що не будемо. Ой, воно таке жирне. Чим я займаюся двадцять років? Поясніть. Ну от, в який момент моє життя пішло трішечки не в ту сторону? А, нормальні прибіжечки, да? Коротше, і так треба залишити на десять хвилин. Я залиш... Мама! І залишаю на десять хвилин, і через десять хвилин повернусь до вас.
Там також було вказано, що періодично треба, типу, дивитись на стан брів. Ой, дивіться, які вони слухняні. Хана моїм бровам, да? Мені здається, у мене почервоніла шкіра. Коротше, десять хвилин пройшло, і я буду це знімати. Тепер треба оце все змити. А кожну з баночок треба отак от наносити, накривати плівочку і змивати ретельно. Я беру два ватних диска, беру гарячу воду. Ну, це не гаряча вода, це така тепленька вода, я б сказала вже. І просто змиваю. У мене взагалі є ще фарби для брів. Можна було б їх також і пофарбувати, але мені здається, що це у мене... Ви, ви бачите, да? Це у мене випала борова, да? Ммм, клас. Я не думаю, що це є норма. Якщо що, це було вперше і востаннє тоді. Що в мене з бровами? Це була дуже погана ідея. Це була дуже погана ідея. А перейдемо до другого кроку. В баночці написано, що це нейтралізатор. Так само наносимо, так само беремо плівку, накладаємо до десяти хвилин, періодично перевіряючи, в якому стані у нас там брови. А, білого кольору. Якщо то було таке прозоре, то це вже трішечки біленьке. Нейтралізатор. Що взагалі робить нейтралізатор? Хоча б почитати, що я наношу собі на обличчя. Щось капнуло. Я відчуваю, як у мене брови відходять просто від моєї шкіри. Це нормально? Воно пече. Воно прям нормально так пече. І залишаємо так теж на десять хвилин, періодично перевіряючи, що там, в якому стані у нас брови. І потім знову змиваємо водою, але я думаю, що я буду тримати не десять хвилин, а менше, тому що у мене капець як пече шкіра і чухається. Так, ну я, якщо що, чесно кажучи, думаю, що, в принципі, можна вже знімати. Можливо, пройшло менше десяти хвилин. Але я вважаю, що, в принципі, там вже все зробилося, тому що у мене реально пече шкіра. І так само я беру два ватних диска, водичку і Бачите? Зараз диск, в принципі, чистий і без волосся. Це не одна я бачу. Ви бачите це, да? У мене висвітлилась шкіра. Знаєте, я до останнього буду сподіватись, що просто після того, як я, в принципі, закінчу робити цю процедуру, ну, шкіра потім нормалізується, да? Я дуже сильно на це сподіваюся. Можливо, третя наша пляшечка, на якій написано крем-масло, можливо, воно заспокоїть. Можливо, воно заспокоїть стан моєї шкіри зараз. Відкриваю наша масліце. Опа, опа. Це, я думаю, можна, в принципі, спокійно залишити на... О, воно прохолодне. Ну, в принципі, спокійно залишити на десять хвилин, тому що мої волоски, я прям відчуваю, які вони зараз максимально сухі. Ага, це просто треба залишити навіть, навіть не фіксувати харчовою плівкою. Ну, взагалі, взагалі. Нагадую, за сто двадцять п'ять гривень, да? Ну, мабуть, що непогано. Знаєте, я от тільки зараз, коли вже майже закінчила все, згадала за те, що я не зняла результат до. Точніше, не результат до, а як, в принципі, виглядали до цього мої брови. Змиваю останній наш крок. А я спробую спочатку просто, в принципі, зачесати свої брови. Зачешу я іншою кісточкою, якою я користуюсь, в принципі, кожен день. Дійсно, вони тепер конкретно які слухняні. Я їх отак от наверх зачісую, а потім беру і отак от проводжу. Типу, таку форму їм даю. Зараз я хочу, щоб вони висохли. О, які вони м'якенькі. Я хочу закінчити вже повністю етап. Нанести той продукт, який я постійно ношу, не реклама, на жаль. Я користуюсь отаким гелем для брів. У мене у відтінку чотириста два. Брюнет, да? Він дає трішки кольору і фіксує, звичайно. Трішки підфарбовуючи шкіру. Одну, другу. Мені здається, що гель просто-напросто не хоче навіть наноситись. Піднімаю їх нагору обережно і роблю отак от. Просто, щоб вони були охайними. Так. Ну, в принципі, на цьому все. Я не знаю, як це оцінити. Просто, в принципі... Ну, знаєте, за сто двадцять п'ять гривень я вважаю, що, в принципі, клас. Ну, подивіться на цей ефект. Це реально ефект ламінування. Як воно, в принципі, впливає на організм, на шкіру, на волосинки, це я, на жаль, не знаю. Мені здається, що, на жаль, Воно впливає не дуже класно. Якось так, якось так. Зацініть, промотайте, будь ласка, на початок відосу, подивіться, який результат зараз. І напишіть в коментарі, як вважаєте, чи є місце бути такому способу ламінування брів. Поки що отак я буду ходити. Цікаво, до речі, скільки воно буде триматись плюс-мінус, але я думаю, що не більше двох тижнів. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. На цьому, в принципі, я думаю, можна закінчувати. Усіх люблю, цілую, обіймаю. До побачення!